Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми разом спробуємо знайти духовні відповіді на найболючіші запитання. Напевне, усім нам хоч раз у житті доводилося чути, що всі хвороби від нервів. Якщо це справді так, то, можливо, кожному із нас слід змінити свій погляд на життя. Замість того, щоб приймати таблетки від головного болю, просто менше переживати і хвилюватися. А замість того, щоб приймати ліки від серця, просто налагодити свої відносини з людьми. Так чи інакше, людей сьогодні хвилює, чи впливає душевний стан на наше фізичне здоров'я. Сьогодні ми будемо шукати відповіді разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Ми продовжуємо говорити про здоров'я людей і причини, які шкодять цьому здоров'ю. Багато людей хворіють фізично через те, що в них є різноманітні душевні переживання, душевні травми. І сьогодні ми б хотіли поговорити саме про це.
Декілька є аспектів, що значить бути здоровим. Ну, перш за все, бути здоровим, як ми сказали, що це є відсутність хвороб. Це одна складова. Друга складова – це йти, жити в реальному часі. Людина повинна жити в реальному часі. Є багато людей, які вони живуть або десь в нереальному житті, або вони відстають від часу. Наприклад, людина мала якусь трагедію, скажімо, 20 років назад. Наприклад, жінка втратила свого чоловіка. Можливо, я звертаюсь прямо зараз до вас, і у вас така сама проблема. Можливо, 20 років назад, 10 років ви втратили чоловіка. І ось ви живете у тій трагедії, яка сталася 20 років назад. Людина фактично фізично здорова, але вона не має здоров'я, бо вона живе трагедією уже 20 років.
То все одно нервове напруження, стрес.
І вона може бути психічно практично зламана. Вона може бути психічно зламана. Або наоборот, молода дівчина, можливо, ти зараз слухаєш нас, і це питання прямо до тебе. Молода дівчина, її покинув хлопець. І вона, не бачачи майбутнього, вона вже не бачить свого життя і навіть хоче закінчити життя самогубством. Тому я скажу, яка різниця, якщо людина закінчила життя самогубством, чи вона була хвора, закінчила, чи здорова, яка різниця, життя закінчилось. Тому людина живе не в часі. І я хочу сказати для тебе, Бог дасть тобі майбутнє, якщо ти будеш вірити в Бога, а не в свого хлопця чи в свою дівчину.
Я так зрозумів, що здоров'я, під словом здоров'я ви маєте на увазі не лише фізичний стан людини, але й також і духовні, і душевні переживання. Ну, насправді багато хвороб лікарі стверджують, що вони викликані не якимись інфекціями, не якимись фізичними чинниками, а вони викликані внутрішнім станом людини. Які ще можуть бути причини зламаного здоров'я?
Це, я називаю це причина відкриті двері. Ну, наприклад, якщо ви відкриєте автомобіль свій, двері відкриєте, так, то дуже багато бажаючих захоче там сісти і посидіти.
Добре, якщо тільки посидіти, а то...
Якщо тільки посидіти, якщо відкриєте свою квартиру, навстіж, вікна, двері, і вас там і постійно будуть відкриті, то там залетять не тільки можуть зайти злодії, там мухи залетять різні, там всякі, там, не знаю, шкідники різні, можуть навіть собаки забігти. Мало що може там статися. І тому наші двері можуть бути відкриті, душевні двері, якщо у нас є обіда або непрощення. Якщо ви обіжаєтесь роками на когось, то ви вбиваєте не ту людину, на кого ви обіжаєтесь, а вбиваєте себе. Якщо ви не прощаєте, наприклад, свого чоловіка, дружину, свого тещу, свекруху, ви вбиваєте себе. Через ці двері влазить хвороба, лукавий, демони, вони затягують у ваше серце хворобу. І тому людина, яка обіжається або яка не прощає, за декілька років може стати хвора на серце, може стати хвора на підвищений тиск. А ці хвороби дуже страшні. І тому це відкриті двері. Наприклад, гріх. Людина постійно блудить з кимось. Це відкриті двері. Я знаю один приклад. Одна молода дівчина мені розказала, що у неї стала хвороба епілепсії. І коли я став досліджувати цю хворобу, у неї не було ніяких предпосилок на цю хворобу. Обслідування, нічого не було в дитинстві, ніяких першоджерел. Але її батько, живучи в сім'ї, він став блудити з жінкою, яка мала епілепсію. І ця хвороба на самому генному, на духовному рівні передалася через батька і родилася дитина, ну, скажімо, дуже хвора. І тому через батька, який відкрив свої двері для гріха, дитина отримала таку хворобу. Якщо людина грішить, то вона обов'язково рано чи пізно захворіє. Тому жити без гріха, жити святим життям, старатися жити святим життям. Тобто святість – це є фактично запорука здоров'я. Запорука здоров'я. Тому ці люди, святі люди, які праведні люди, я сказав би праведні люди, вони жили були досить сильними як всередині, так і ззовні.
А що робити, коли це вже трапилося, коли людина має образу чи непрощення, чи якісь інші, як ви сказали, відкриті двері? Що в такому випадку робити?
Їх треба закрити. Ці двері треба закрити і всю цю нечистоту серця викинути. Тому, якщо ви обіжалися, треба простити людину. Якщо у вас була гіркота в серці, треба залишити цю гіркоту і почати жити зовсім іншим життям. І ця гіркота, цей гріх, він нічого до вас не приведе. Наприклад, давайте скажемо таку ситуацію. Людина п'є горілку, так? В неї захворіла печінка. Скажіть мені, що треба зробити? Давайте такий простий приклад візьмемо. Що треба зробити? Ну, мабуть, перестати пити горілку. Перш за все, треба перестати пити горілку. А потім, мабуть, треба дати лікування і відпочинок для цієї печінки, яка була, ну, скажімо так, перенагружена і практично знищена цим пороком. І тому цей духовний порок, залежність, потім горілка, воно знищило печінку. Це, мабуть, один з таких маленьких прикладів.
Ну, у випадку з алкоголем зрозуміло, з непрощенням зрозуміло. А от ви привели приклад за цю дівчину, як їй закрити двері? Якщо їх взагалі не вона відкривала, вона тут ні до чого, просто це так трапилось.
Їй треба звернутися до Бога, їй треба покаятися. І дуже часто нам, на жаль, нам приходиться каятися дітям за вчинки батьків. Прокляття вони переходять навіть з діда-прадіда. Прокляття діє до третього і четвертого роду. І тому треба, перш за все, покаятися. Дуже добре було б прийти до батька і попросити, щоб він також покаявся. Після цього звернутися до священника. Якщо людина не віруюча, хай звернеться до лікарні. І тоді цю біду можна зупинити. І я в своєму житті переживав, скажу так, приблизно біля 10 випадків, коли людина повністю ісцілювалася від епілепсії. 100%. Вона була, скажімо, 10-15 років хвора, а на сьогоднішній день уже 3, 5, 7 років ні одного приступу, і вона живе здоровим життям.
Завдяки тому, що були закриті двері.
Завдяки тому, що закрили двері, через які проникала ця біда. Разом з тим, я хочу сказати, що це може бути як фізична хвороба, так і духовна. Тому в випадку, коли це духовна хвороба, то треба такі речі, а може бути, наприклад, травма, в аварії травма. Звичайно, треба звернутися до лікарів або просити Бога ісцілення. Це може бути інша причина. Дуже часто ми лікуємося від хвороб, або Бог ісціляє нас, але ці хвороби знов і знов попадають в наше тіло, в нашу душу, в наше серце. Що треба зробити? Закрити ті двері, через які проникають Ці хвороби. Дуже часто це біль, обіди, біль непрощення, біль гріха. І тому, можливо, ти не можеш простити когось. Можливо, в тебе дуже величезна рана від якоїсь втрати. Я хотів би, щоб ти зрозумів. Та людина, яку ти не можеш простити або на яку ти обіжаєшся, вона від цього нічого не має. Але ти можеш не тільки втратити своє життя, свій настрій, ти можеш через ці болі непрощення ще мати і хвороби, які можуть знищити тебе фізично, і ти можеш померти багато раніше, ніж Бог призначив тобі на цій землі. Тому я прошу тебе прямо зараз, прости всіх, на кого ти обіжаєшся. Ти дуже зацікавлений в цьому. Прости, залиш цей біль. В Біблії написано, прощайте, і тоді вам проститься. Коли ми молимось молитву «Отче наш», то там написано, прости нам так, як ми прощаємо винуватцям нашим. Тому якщо ми не прощаємо людям, то Бог нас не прощає, і тому ми дуже часто через ці непрощення, обіди можемо отримувати хвороби в наше життя. І я прошу вас сьогодні, простіть людей, простіть всі обіди, які є у вас до інших. Ви поможете в першу чергу собі. Ви в першу чергу внутрішньо ісцілитесь, і Бог простить і ісцілить вас. Я хочу зараз молитися, прямо зараз, щоб Бог допоміг вам простити інших людей, звільнитися від цих болей і обід, які є у вашому серці. Давайте зараз, прямо перед екраном, помолимось. І я вірю в те, що Бог простить вас, але ви простіть зараз в цій молитві інших людей, яких ви не можете простити, або які болі чи обіди ви маєте до цих людей. Небесний Отець, я молюся в ім'я Ісуса Христа за кожного, хто не може простити. Від цих непрощень, від цих обід дуже часто приходять хвороби в наше життя. І я прошу тебе прямо зараз, дозволь тим, хто молиться зі мною, простити всіх обідчиків, простити тих, хто обіжали нас, і мати свободу в своєму серці і Твоє благословіння. Господі, я вірю, що ті, хто простили в серці своєму, Ти прощаєш і Ти ісціляєш. Я дякую сьогодні Твоє ім'я, що Ти звільняєш нас, прощаєш і ісціляєш. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте вільні в Господі і не дозволяйте, щоб обіда до когось, непрощення до когось зруйнувала ваше життя і ваше здоров'я. Бог сьогодні простив вас і Бог подарував вам свободу. Будьте вільні і від хвороб, і від непрощень.
Ісус, Ісус, я тебе люблю. Ісус, Ісус, кличу і зову. Знаю, чуєш завжди мене ти, своїм духом серце освяти, а душа, мов та струна, доторкнись, заграє знов вона, спом'яни мене, пригадай мене, пам'ятай мене. Господи, дорогий Боже мій, спом'яни мене, пригадай мене, пам'ятай мене. Господи, дорогий Боже мій, я тебе молю, в пустоті ночей до твоїх очей погляд мій. Ісус, Ісус.